Свято Преображення Господнього так і називається через подію, яка сталася з Ісусом на горі, коли Він преобразився, тобто змінив свій образ, свою подобу, свій вид перед очима учнів. Оце свято Преображення ми святкуємо як те нагадування нам про момент перетворення. Так само, як преобразився Ісус, показав свій новий інший образ, справжній, ніби істинний образ, спонукає нас також преобразитися, оновитися, зробитися такими, які є інакшими, ніж цей світ. Чи можливо це? Як цього досягти? Як людина може змінитися? Насправді, преображення Ісуса Христа на горі – це не зовсім не так щось нове для людей, як те, що люди було втратили в свій час. Ми знаємо історію створення Богом людини. Ми пам'ятаємо, в якому стані людина перебувала, Адам та Єва, і що сталося після гріхопадіння. Тобто момент преображення Господнього на горі – це ніби те, що Господь хоче показати нам, як ми можемо відновитися. Звісно, сяяння Ісуса – це одне, а зміна людини – це трошки інший рівень. Ми не можемо досконально стати таким ж точно, як Бог. Але прагнути до цього повинні. Оця така зміна, дивовижна зміна в очах апостолів Петра, Іоанна та Якова сталася разючою через те, що людина, а учні Ісуса, Петро, Іоанн та Яків, це, власне, люди, прості грішні люди. Людина забула, спотворила той перший образ настільки непомітно, що її минулий стан став для нас неприроднім. Наш минулий стан в образі першолюдей став для нас неприроднім. І тому сяяння тієї природи для нас було б разючим, тим, якому б ми здивувалися.
Ісус каже, що я не приніс в світ мир, а приніс меч. Таким чином, <clears throat> Він хоче нам сказати те, що певною мірою Його прихід – це є певна революція. Іншими словами, це не те, що революція, це відновлення природи людини. Намагання повернути людину в її попередню природу. Це так само, знаєте, як для того, щоб нам зрозуміти це легше, уявіть собі, що от ми йдемо в дощову погоду, в чоботах, по бруду, по землі. Знаєте, ще я сам з Рівненщини, в нас там такий хороший чорнозем, який гарно прилипає до чобіт. Або, наприклад, глина, знаєте, якщо глиниста земля. І що, ми, коли йдемо, спочатку нам легко, потім земля все поступово прилипає більше і більше, і потім ми вже не можемо ноги тягти за собою. І це прилипання таке непомітне. Так само падіння людського роду стало настільки непомітним для нас, що те життя, яким ми живемо, здається для нас нормальним. Настільки непомітно наші гріхи нам стали природніми, що ми забули про той перший образ. І тому сяяння Ісуса Христа сталося для цих людей, його учнів, сталося настільки разючим, настільки дивовижним. І з іншого боку, так само, як Ісус каже, що не мир я приніс на землю, а меч, Він також і каже, що не змінити я хочу закон цей, а виконати. Тобто виконати. Нам здається, що Він прийшов з революцією, Він прийшов зі словами, з якимись такими настановами, якими нам здаються дивними. І що сталося в кінці кінців? Його, не зрозумівши, розп'яли. Також і його учнів також стратили, і багатьох інших послідовників. Тому що слова, яким навчали, і вчення, яким навчали людей послідовники Ісуса, і, власне, сам Ісус, для людей були неприродніми. Так непомітно людина крок за кроком, маленькими кроками, маленькими крапельками змогла здобути, набути гріховність. Що потім відновлення, як каже Ісус, що я не прийшов порушити закон, а відновити, відновлення закону для нас нам здалося якоюсь революцією, не поверненням до першого образу, а ніби створенням чогось нового.
І ще раз повторюю, звісно, ми не можемо сказати, що людина побачила в новоявленому Ісусі нову природу людини. Ні, це, звичайно, був відблиск, певний відблиск божества, до якого нам далеко. Але ми до цього, звісно, повинні також прагнути.